Усе частішими є випадки шахрайства, пов'язані з банківськими картками. Передусім злодії користуються довірливістю і необізнаністю продавців чи покупців різноманітних інтернет-сайтів. Отримавши контактний номер, зловмисники телефонують і представляються співробітниками банку. А відтак просять повний номер картки, пін-код тощо. Після чого гроші з рахунку зникають. Як не стати жертвою шахраїв, нагадують банківські працівники.
Получая карту, всегда сотрудники банка акцентируют внимание на том, что персональную информацию, связанную либо с клиентом, либо с продуктом, да, который он оформил в ПриватБанке, никогда никому разглашать нельзя. Что важно? На самом деле ПриватБанк, э, если и совершает по какому-то поводу, звонит клиентам, он никогда не будет уточнять у клиента персональную информацию. Для тех клиентов, которые все же, скажем так, оказались в такой непростой и неприятной ситуации, э, тоже важно знать о том, что сразу же, если это произошло, и вы понимаете, что это э, произошло списание средств, и это мошенническое списание средств, необходимо обратиться в отделение банка. Либо э, непосредственно прийти в отделение, либо позвонить по короткому номеру тридцать семь двадцать. И ПриватБанк, когда звонит клиенту, он на самом деле не будет просить перезвонить на какие-то там номера мобильных телефонов, либо другие там городские номера. Существует единый номер в ПриватБанке, короткий номер тридцать семь двадцать, который бесплатен абсолютно для всех клиентов банка.
Фахівці розробили низку правил, які допоможуть захиститись від шахраїв. Вони стосуються клієнтів будь-якого банку. Не повідомляти нікому пін-код картки. Співробітники банку ніколи не просять цього зробити. Не просити про допомогу незнайомих людей, безпечно зберігати і використовувати ключі електронного цифрового підпису, не надавати жодної інформації про карту третім особам, навіть якщо вони представляються працівниками банку. Також треба насторожитись у разі отримання смс-повідомлень з незнайомих номерів, у котрих просять переслати невідомий код на інший номер. Особливо уважними слід бути при оформленні покупок через інтернет. Пильності потребує користування інтернет-банкінгом. Важливим є надійність паролю. А ще потрібно завжди тримати зв'язок зі своїм банком і оглядати банкомат, перш ніж ним скористатись.